Для участі у конкурсі було відібрано кращі учнівські команди з професійно-технічних закладів освіти міста.
Перш за все, в нас був такий відбірковий тур. Ми їздили по училищах, надавали методичну та практичну допомогу художнім керівникам колективів, допомагали, ну, відбирали кращі колективи, ті, що дійсно заслуговують приймати, брати участь в обласному конкурсі. Це кращі колективи наші.
Організатори наголошують, що захід є надзвичайно важливим, адже спрямований на громадсько-патріотичне виховання молоді, формування національної свідомості та любові до України.
Наші учнівські команди сьогодні закликають до миру, до єдності держави, згуртовуються, прославляють нашу українську пісню, наш український гумор і взагалі підтримують, чим можуть, все те наше українське, що нам допомагає жити.
У конкурсі взяли участь сім учнівських команд, у складі кожної понад дванадцять учасників. Вони представили програми у різних жанрах патріотичного спрямування.
Наша програма називається «Ліцейна кухня». Сьогодні ми будемо показувати джентльменів та мадам. Тобто у нас така буде спектакль, сценка театральна, що дівчата будуть розігрувати хлопців. Наша спрямована вистава на Україну, те, що показати, що українські жінки, вони самі найкращі в цьому світі.
Ми команда дванадцять біт інтернету, представляємо нашу Україну та представляємо інтернет, його майбутнє, що може бути через інтернет. Також ми патріоти своєї України і ми вболіваємо за нею.
Щоб молодь знала про нашу Україну, щоб знали, де, де вони живуть, які найкращі батьківщині, щоб знали про солдатів, які захищають нашу батьківщину.
Переможцями обласного конкурсу «На крилах патріотичного духу» стала команда «Молода кров» Житомирського професійно-технічного училища номер п'ять.